А, бо машини нема вже. Ти труп, ти труп, ти знаєш про це чи ні? Поняв. А! Це теж можна кліпнути. Це було дуже весело. Всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні у нас відео про постійну мету. Що я маю на увазі? Це 9, МП5. Скільки сезонів С9 була в меті? Візьміть першу Warzone, візьміть Альмазру, візьміть Урзекстан, Верданськ. На Верданську це вже другий сезон, коли С9 знову в меті, чи третій вже. Вже отут ця ППшка стоїть, але вона знову в меті. Метові зборочки є в телеграм-каналі, можете там зборочку на С9 побачити. Це найпотужніша на даний момент ППшка, потім Ладра йде, бо ЛЦ-10 занерфив дуже сильно урон на дистанцію. Вона вбиває до 10 метрів і вбиває вже так собі. Так що краще вже бігати з С9. Використовуйте мою зборочку, зборочку я в телеграм-каналі. Буде сьогодні дві каточки, дуже файні каточки з С9 в новому сезоні. Подивитися, як я з нею бігав. Ми там, звісно, і челендж робили на фоні, ну на це не звертайте увагу, не звертайте на це увагу. А перед цим став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, бо коментарі дуже сильно продвигають моє відео в рекомендаціях. І таким чином мій канал росте. Ну і звісно, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну а ми переходимо до відео. Майже 4 часа граємо. Багато. Для соло режиму це дуже багато. Я остаюсь продуктивний в соло режимі 3 години. Далі я йду на спад. Зараз ми це провіримо. Десь майже, майже. Було б гарно. Я вбив всіх, всі мої кіли позабирав. Ще хтось стріляє.
They tagged me! Can't take much more! Swapping magazine. Switching mags.
Не треба було бігати за мною. Я явно цього не хотів. Помилка, братішка, ти труп.
Reloading.
Ну да, тоже правильно. Блять.
Stay strong. Changing mags.
Тоже хорошо, хорошо постріляли. Хорошо розкрутили його. Так йому показали. Поїхали далі. Контракт на зону там робить, на стадіоні, на турі. Той не пікає.
Swapping magazines.
Кліпніть, будь ласка, кліпніть цю штучку по-братськи.
Primary objective complete. All targets eliminated. Gas is moving in. New safe zone located.
Гроші є, а скіла немає. Що ти там забувся вообще? За зоною. Не поняв, де він подівся.
You're losing ground. Move it.
Бай, де він там снайпу взяв? А, це не гулажник був?
<laughs> Good to be back.
Я все-таки селфік.
Get back! Incoming!
Я не розумію ніхуя, що робиться. 45 level. Можливо, читер. Дуже стріляв жорстко. Та ну нахуй, блядь. Не вірю, не вірю.
Reloading.
Ти труп, ти труп, ти знаєш про це чи ні? Поняв. А! Це теж можна кліпнути. Це було дуже весело.
Advise you to load up now.
I'm good now.
Ти захилься, а потім пікай, поняв? Є такі правила, треба хілитись, а потім пікати. Ти живий був би, аби захилився. Ну віддам би я, може, бебку там прожму. Я доїду тут. Опа-на. Блядь, багато людей тут.
Changing mags.
Gas is closing in.
Дуже, сука, важливий kill був. В принципі, всі кіли важливі, коли в тебе хуйова позиція, а чел тебе снайпи дивиться.
Swapping magazines.
І ти ще, блядь, в кнопках запутався. Та що нахуй teaming, блядь?
Switching mags.
Teaming, поняли? Я хуєю, блядь. Мені треба тікати з цієї сторони. Типа я тут двох не потягну. Smoke накинули, поняв? Нокнули типа, вони smoke накинули. Разом собі грають, все нормально в них. Блядь, бебку прожав случайно.
Requesting recon flyover.
У мене машина тут ванчик на одному хп їде.
I'm reloading.
Є половина. Там teaming просто, лютий teaming.
Moving.
Gas is moving in. New safe zone located.
Trophy system online.
Конечно, аж всралося воно мені. У мене тут тип сидить, блядь.
Plate cut around. Finally, back at full strength.
Поїть, він попадає. Мені треба вбивати, бо я помру. Yes! Яка ж важлива ця граната була. У мене ні плиток, нічого вже не було. Дуже важливу гранату дали.
To the AO.
Reloading.
Точно там сидів, чи це цей літун був? Я вже не понімаю.
Semtex!
Only four left.
Need to patch up. Yeah, I'm good now.
Мені за того kill не дали.
You're in the top three. Don't let up now.
Closing in. Relocating safe zone. You're in the last two. Now finish it.
Блять, 17, сука, блять, мені за одного kill не дали.
They picked the wrong fight. Way to get it done.
Таке, що це за таймінги такі я ловлю? Не включилось, слава Богу. Такого нема?
You're clear to engage all hostiles.
Щось з сенсою не так. Типа сенса якась швидше.
Supply box is located. Move to secure.
Плавніше відчувається, чи що?
I'm reloading.
Enemy deployed an advanced UAV.
Changing mag.
Боже, так жорстко стріляв.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Вже ні. Я тут, я тут, бро.
Swapping magazine.
Це хто? Це теж літун?
Moving here.
Вже ні. А що вони так літають дивно якось? Що вони так літають дивно? А, він на цьому. На вишці снайпера. Блять! Бро, треба було попадати. Ніхуя собі.
Play count around.
А звук, що він спригнув. А звук, що він спригнув, вообще буде в грі, типа? <laughs> Я поражаюсь. Я інколи дуже сильно поражаюсь з цих звуків.
Look around.
Я поражаюсь, що вони так валять всі. Тут не дотягнули. Вийшов. А чо вийшов? А, бо машини нема вже. Боже, що це за стрільба така в них?
<laughs> Good to be back. Reloading.
Loadout drop headed your way.
Тут, мені здається, ще є чел один. Тут. От і він.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
От він стріляється. Блять, ще будеш ці контракти робити раз нахуй, гамно вонюче.
Changing mags.
Так, один там, один по дорозі біжить, він вже труп.
Swapping magazine.
Я що казав? Просто гранати на умання покидали по інфі.
I'm getting stitched up.
Це він на машині Ох, що? Бро, а можна чуть менше грошей носити з собою, блядь? Це законно? Ти налоги платиш хоч якісь? Ну, бо така пачка бабла, ну, я трошки здивований.
Took around! Changing mags. Requesting recon flyover.
Де ще вона поділася? Чи я одну купив?
Requesting recon at my location.
Ну, село, боже, в селі скільки людей. Того першого.
Moving here.
На машині вийшов з тачки.
Taking effective fire! Switching mags.
Е-е-е!
Blake around.
Боже, як хорошо гранати залітають.
Hostile UAV in the area.
Swapping magazines.
Стик, сука. Ну і не в зоні, мені поїбать, я буду його чекати тут.
Switching mags.
У мене ніхто не приходить, мені треба спину закрити, я буду з цієї сторони грати просто. Я тебе і так добивав би. Ти впав погано. У нього ще РПГ було.
Moving.
Ти самий ближній. Ну я оце займаю, напевно. Ні, рано. От один є.
You're in the top three.
Reloading.
Don't let up now.
Двойка осталась. Ну все. У мене зона, ну все, це перемога, походу.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Блять, що я зробив?
Blake cloud around.
You're in the last two now.
Їбать, їбать, я дурак.
Finish this.
Чуть не програв через цю хуйню.
Reloading.
Так, ну по мені.
Enemy airstrike in the area.
Сука, буде пробігати в зону.
Gas Closing in.
Бля, ще коли би передьорнув би. Повезло, що у нього точка була, нахуй, він мене відзонив.
Changing mags.
Близько. О, все, я не спішу.
Gas is moving in. New safe zone located.
У мене нема зони.
Gas is moving.
Пустив я, бля.
I'm getting stitched up.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Я в це не вірю, нахуй.
Only five remain. You were close.
Блять!
The enemy took that one, but we'll get them back.
Мені треба далі було стояти, блять, це пізда, нахуй. Як